Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити.
Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик. Його звуть Мишко. Дивіться, який він брудний. Це через те, що Мишко любить довго спати. Зовсім не любить ходити на прогулянки. Їсть дуже багато солодощів, довго сидить в телефоні, граючи в ігри, та пізно лягає спати. Це все погані звички.
Багато звичок, корисних чи шкідливих, формуються ще тоді, коли ми зовсім маленькі і впливають на наше здоров'я.
Навчитися берегти здоров'я і вести здоровий спосіб життя допомагають нам корисні звички. Які корисні звички необхідні нам, щоб бути здоровими? Підтримуватись розпорядку дня, прокидатися зранку, робити зарядку, займатися спортом, проводити багато часу на свіжому повітрі, чистити свої зубки зранку і ввечері, не лягати пізно спати, прибирати у своїй кімнаті, їсти багато овочів та фруктів, дбати про свій одяг, зранку заправляти своє ліжко, пити багато води, не можна гризти нігті, завжди казати правду навіть тоді, коли вона не дуже приємна, бути ввічливим і привітним. Ніколи не починайте бійку. Все можна вирішити словами. Допомагати старшим та піклуватися про молодших. Допомагати своїм батькам по господарству. Кататися на роликах, велосипеді і самокаті. Не відкладати те, що можна зробити сьогодні. Проводити багато часу з друзями і близькими. Частіше посміхатися та знаходити собі цікаві розваги.
Ось, діточки, тепер ви знаєте, які корисні звички існують. Хлопчик Мишко тепер теж знає і буде намагатися притримуватися їх. Корисні звички роблять вас здоровими і щасливими. Я дуже дякую вам за увагу. До зустрічі!